Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, це літо. Давайте привітаємося з літом. Доброго ранку, літо!
Доброго ранку, дітки! А я до вас прийшла не з пустими руками, а принесла вам у подарунок картину. Хочу, щоб ви її розглянули та пограли зі мною у гру. Гра називається «Заверши речення». Я буду починати, а ви будете його завершувати.
Дітки, а давайте літо буде починати речення, а ми його з вами будемо завершувати разом.
Що я бачу на картині?
На картині я бачу сонечко.
Що я бачу на картині?
На картині я бачу небо. Дітки, на запитання літа відповідайте, будь ласка, повним реченням.
Кого я бачу на картині?
На картині я бачу метеликів.
Я бачу, що метелики літають над.
Я бачу, що метелики літають над травичкою та квітами.
Я бачу на картині, що тече блакитна.
Я бачу, що на картині тече блакитна річка.
Я бачу на картині зелену.
Я бачу на картині зелену траву.
Я бачу на картині літні.
Я бачу на картині літні квіти. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Який, яка, яке». Наприклад, сонечко яке? Жовте, яскраве, літнє, веселе.
Квіти які?
Літні, різнокольорові, яскраві, ароматні. Жовті та червоні.
А травичка яка, дітки?
Травичка зелена, м'якенька, соковита.
Метелики які?
Метелики красиві, великі та маленькі, різнокольорові.
Дітки, ви такі молодці, так гарно відповідали. А зараз я вам пропоную вивчити віршик Анатолія Костецького «Де живе літо?». Це буде зробити дуже легко, бо будуть малюнки із підказками.
У павука хатинка, тоненька павутинка. У коника веселого між травами оселя. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А тепле ніжне літо волошками повите.
Посрібнене дощами, живе в очах у мами. Дітки, а тепер, будь ласка, разом зі мною та з літом повторіть цей віршик. Анатолій Костецький. "Де живе літо?" У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Дітки, а де живе літо? Так, правильно, в маминих очах. Діти, а як називається вірш? Вірно, "Де живе літо?" Дітки, а хто написав цей вірш? Правильно, поет Анатолій Костецький. Дітки, ви молодці, дуже гарно працювали, але вже час завершувати наше заняття і говорити вам до побачення, до скорих зустрічей!